Причину нашої присутності тут в даний момент. Щоб вам було відомо, Нацюк Михайло Володимирович, який займає посаду поки що, громадянин Нацюк Михайло Володимирович, який поки що займає посаду начальника районного управління юстиції, вчинив ряд посадових та кримінальних злочинів, <clears throat> які не дають йому права, не дають йому підстави займати цю посаду. Зокрема, ми знаємо чітко, <clears throat> що в нашій країні зараз діє такий закон, який називається закон про очищення влади. Згідно цього закону, всі учасники, всі члени партії регіонів, які перебували на державних посадах і перебували в партії регіонів не менше року, повинні були написати заяви за власним бажанням, вірніше, заяви про звільнення з посади. Після того, як вони повинні були бути звільнені з посади, згідно цих заяв, повинна була розглядатися їхня кандидатура на люстраційних комітетах чи на люстраційних комісіях з приводу, чи він був просто статичним членом партії регіонів, чи він був активним членом партії регіонів. Минув рік. <clears throat> Нацюк Михайло, громадянин Михайло Нацюк, такої заяви не написав, чим вже порушив закон про очищення влади. Далі. Наскільки нам відомо, до цього часу ним не написана заява про вихід з партії регіонів. Тобто, де юре він до цього часу залишається членом партії регіонів. Далі <clears throat> є ще один такий ряд цікавих фактів. Я вам коротко зачитаю. Разом з батьком Нацюком Володимиром кримінальним шляхом Нацюк Михайло Володимирович разом з своїм батьком кримінальним шляхом заволоділи майном громади села Довжанка Тернопільського району. До кінця 2012 року, 2012 року, будучи чиновником, являвся засновником приватної фірми ПАП «Перемога». За факт не просто засновником, а ще й співвласником. Тобто він був співвласником фермерського господарства, приватної структури і одночасно був державним чиновником, що теж є порушенням закону про державну службу. <clears throat> За фактом побиття депутата сільської ради села Довжанка відкрито було кримінальне провадження проти Нацюка Михайла. Його навіть не відсторонили від виконання обов'язків начальника районного управління юстиції на період розслідування. Ну, згідно закону України про очищення влади, я вже говорив, член партії регіонів. Згідно закону України про очищення влади, член партії регіонів зобов'язаний добровільно написати заяву про звільнення, <clears throat> якщо це не буде, якщо у випадку сам факт того, що він такої заяви не написав, це вже є порушенням закону, оцього, як я говорив, закону про очищення влади.
Що ж маєте сказати?
Є ще інший ряд <clears throat> кримінальних злочинів, які він вчинив свого часу. Він причетний був до побиття громадян, до каліцтва громадян, жителів села Довжанка, <clears throat> обливали трактористів кислотою, незаконним шляхом приватизували всю інфраструктуру села.
Обливання кислотою.
Він разом з батьком. Причому приватизували навіть, скажімо так, об'єкти соціальної сфери, які взагалі згідно закону не підлягають приватизації. Приватизували водогони, водонапірні башти, школи, приватизували навіть Будинок спеціаліста 12-квартирний, де проживають молоді спеціалісти, ну, яким свого часу колгоспи роздавали житло, <clears throat> коли молоді спеціалісти за розподілом приїжджали на роботу в колгосп, і ті квартири вже цими людьми приватизовані, тобто люди проживають в приватних своїх помешканнях. <clears throat> Нацюк Володимир разом з Нацюком Михайлом якимось чином умудрилися підробити ряд державних документів і передали на баланс оцьому фермерському приватному підприємству ПАП «Перемога», передали на баланс навіть будинок, який належить цим 12 сім'ям. Тобто фактично приватну власність людей поставили собі на баланс і вимагали від людей кошти <clears throat> тільки за те, щоб двоє Нацюків дозволили людям проживати в їхніх приватизованих помешканнях.
Чи можете ви представитись?
Гуменюк Юрій Євстахійович, керівник обласного відокремленого підрозділу антикорупційного комітету Майдану.